Безпеки України на Дніпропетровщині затримала шпигунів Російської Федерації, які намагалися знищити логістику сил оборони на південно-східному фронті. Прес-служба повідомляє, що двоє безробітних зрадників двадцяти і двадцяти трьох років допомагали ворогам готувати серію ракетно-дронових ударів по Укрзалізниці, зокрема по вузлових станціях та залізничних лініях, через які, на думку росіян, могли транспорт, транспорт, транспортувати, перепрошую, бойову техніку та боєприпаси. Російські інформатори встановили поблизу залізничних станцій приховані відеокамери, які транслювали рух потягів на акаунти окупантів. Зараз зловмисники під вартою, їм загрожує до восьми років ув'язнення. Президент Володимир Зеленський привітав військовослужбовців із Днем Збройних сил України. Більше тисячі днів наші воїни борються за те, щоб Україна була, щоб на наших вулицях і будівлях майоріли синьо-жовті стяги, наголосив президент.